Державна служба зайнятості України модернізується. Один із пріоритетів – стати ближчою до людей, що шукають роботу, а також до роботодавців. Запропонувати послуги, які мають бути безкоштовними, швидкими та ефективними. Щоб втілити ці плани у життя, у Полтаві при обласному центрі зайнятості відкрили інформаційно-консультаційний центр. На урочистості завітав голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба та очільники області. Традиційно почесні гості перерізали червону стрічку.
Інформаційно-консультативні центри – це відкриті площадки для роботодавців і для безробітних. А ще найголовніше – це відкриті площадки для соціальних партнерів служби зайнятості. На сьогодні матеріально-технічна база служби зайнятості дозволяє нам запрошувати до нас і на нашій базі відпрацьовувати різноманітні послуги, які мають надаватися для людей краю. І це послуги можуть бути на стику різних галузей.
Губернатор Валерій Головко зазначає, на даний час проблема працевлаштування і безробіття першочергова в Україні. Тому обласна влада підтримує модернізацію служби зайнятості і обіцяє плідну співпрацю із новоствореним центром. До слова, такий консультаційний підрозділ поки що існує тільки у Харкові.
Оцінка діяльності такого центру повинна бути одна – це зменшення безробітності і це так збільшення можливості для людини працевлаштуватися, знайти себе в суспільстві в цьому житті.
В інформаційному центрі будуть надаватися юридичні консультації з питань зайнятості, допомога у пошуку роботи з використанням інтернет-ресурсів, складання резюме та розміщення його на сайтах з пошуку роботи. Також будуть проводитися семінари та тренінги з техніки пошуку роботи.
Кожної структури є свої права. Коли їх об'єднати, знаєте, по краплиночці утворюється річка. Це буде річка сприяння розвитку бізнесу Полтавщині.
Під час відвідин обласного центру зайнятості Ярослав Кашуба розповів і про допомогу людям, які хочуть відкрити власну справу. На даний час це один із пріоритетів діяльності.
Ми активізували семінари, відпрацьовуємо відповідні механізми правильного навчання для створення підприємницької діяльності. Сьогодні служба зайнятості виділяє кошти з фонду соціального страхування на випадок безробіття, які для започаткування підприємницької діяльності.
Ярослав Кашуба обіцяє, що вже з липня при обласних службах зайнятості будуть створені консалтингові служби, які будуть супроводжувати новоспечених підприємців протягом шести місяців. Послуги будуть надаватися юристом, бухгалтером і фахівцем із економіки. Супровід безкоштовний.